Доброго дня! Сьогодні ми на ділянці, де висівали наш гібрид МОРРІС компанії Seedgrain. Держа повних 7 раз. Внос по добривам внесли 100 грам сульфамофосу. В принципі, соняшник непоганий. Ось дивіться, які шляпи здорові. Я думаю, по урожайності, ну, більше ніж 30 центнер дасть. Думаю, 35 центнер дасть. Це Дніпропетровська область, Софіївський район. Думаю, ще недільки дві, і цей соняшник буде вже готовий. В принципі, нарікань нема ніяких, фермер задоволений і думаю, все буде добре. Купляйте наш гібрид, ви не пожалієте. Все, дякую.
Ну і трохи поля. Такі шикарні шляпи.